Всім привіт, друзі! От і прийшов час розіграти наш набір силіконових приманок. Пройшло вже десять днів, так що зараз будемо розігрувати в рандомайзері. Копіюю посилання на це відео і вставляємо в рандомайзер. Він проведе зараз аналітику. Так, сорок лайків і сорок шість коментарів було під цим відео. Зараз дізнаємося, хто ж виграв. Так, а виграв у нас Андрій Гордієнко. Перевіряємо. Канали. Канали закрі, закриті. Список відтворень закритий. Я не можу перевірити, чи підписані ви на мій канал, чи не підписані. В умовах було, що треба, щоб канали були відкриті. Так що вибачайте, значить, іще раз дивимося. Так. Нікіта Василевський. Канали відкриті. Так, перевіряємо, чи є мій канал. Так, ось є мій канал. Так, ну що, вітаю переможця. Переможець Нікіта Василевський. Так, ви можете зі мною зв'язатися під цим відео. Я закріплю в коментарі адрес своєї електронної пошти. Напишіть мені на електронну пошту, куди вам відправити приз, я вам відправлю. Все. Всім дякую, хто приймав участь. До нових зустрічей на каналі. Всім пока!